Коли працював як священик, в мені постійно було прагнення до ордену. Мене дуже доторкалося, коли я бачив братів, які разом моляться. То я знав, що Господь мене кличе до проповідування. Ну, я, в принципі, вступив в орден домініканців вже після того, як 12 років працював як священик єпархіальний. Але цікаво, що мене якось Господь весь час на протязі ще, коли я був в семінарії, а також коли працював як священик, в мені постійно було прагнення до ордену. З одного боку, в мене було це прагнення, тому що я відчував себе такою слабкою людиною. Я відчував, що орден може бути для мене такою дуже підтримкою. Особливо це було тоді, коли я, наприклад, десь там поїхав чи на реколекції і бачив, коли там сестри разом моляться, або теж коли їздив в ТЗ з молоддю. Мене дуже доторкалося, коли я бачив братів, які разом моляться. І краса молитви, і краса співу, літургії спільної, але також якось відчувалася ця сила, да, що ти не один, якби в цій духовній боротьбі йдеш, але йдеш в такій спільноті. І вже тоді, пам'ятаю, вже як священик, теж мені ці прагнення постійно десь оживали. Я навіть думав якийсь час про братів з ТЗ. Мені подобалось, тому що я займався молоддю, вони також організовували з'їзди різні для молоді, і мені це подобалося. Але потім я все-таки якби бачив, що я не бачив себе, що я поїду в Францію і що буду там працювати. Я хотів працювати в Україні, тому що шукав щось іншого. А так як я звик був працювати в душпастерстві і як душпастер молоді, в один момент мені попало теж якось так, я побачив, що домініканці дуже гарно працюють зі студентами, особливо з молоддю. І це мене якось, я почав для себе пізнавати, як можна працювати зі студентами, а потім побачив, що цих два прагнення, прагнення монашого життя і праці такої душпастерської, такого проповідування, спеціалістичних душпастерств, ведення, якось воно мені поєдналося. Був момент, коли також мене захоплювало трохи теж, ну, наприклад, бенедиктинці теж, власне, те, що вони разом молилися, якби краса літургії, спів. Але мені це швидко пройшло, тому що бенедиктинці – це суто типово монаший орден, і вони якби тільки, в них тільки молитва, праця. Я в собі відчував весь час потяг проповідувати. Тобто я знав, що Господь мене кличе до проповідування. І коли пізнавав духовність домініканців, то якби бачив, що там це таке поєднання. З одної сторони маєш споглядання, маєш також турботу про літургію. Мені подобалося, як брати турбуються про красу літургії, про спів. І особливо, в Україні, можливо, немає ми такої можливості, в нас ще не було так це розвинено. Але в Польщі, коли я дивився, спостерігав, то я бачив, Часом заходив на літургію, коли навчався в Кракові. Мені дуже подобалося, як така турбота про літургію. А з іншого боку, якби оцей момент проповідування теж. Проповідування конкретним групам, чи це студенти, чи це молодь, чи якісь інші групи. Мене якось це дуже притягувало.